Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео я хочу поділитися дуже коротко своїми роздумами стосовно теми сидератів, сидеральних культур. Я зараз знаходжуся в одному із господарств Харківської області, це ТОВ «Харківське насіння», які займаються вирощуванням саме сидеральних сумішей. Вони експериментують, різні бакові компоненти підбирають і відпрацювали для себе вже певну таку суміш в певній пропорції різних культур, які забезпечують їм найбільшу прибавку врожайності. Ну, врожайність всіх без винятку культур, як зернових культур, так і соняшники, кукурудзи в цьому господарстві одна із найбільших в Харківській області. Я показував уже попереднє відео, можете подивитися, коли ну, саме показував і кукурузу, і соняшник, взагалі де добрив геть не вносилося, але вони вирощуються в системі застосування сидеральних культур. І от зараз уже кінець жовтня місяця, я тут на одному із полів, де росли сидерати, знайшов невеличкий огріх і хочу показати, які культури у них росли, сидеральні культури. Так, давайте подивимося. Ну, насамперед, це суданська трава. Уже заморозок був і не один, тому вже деякі рослини попідмерзали. Зокрема, от видно, суданська трава. Поле, як ви бачите, вже давно було всі ці сидерати зароблені, просто тут каналізаційний такий люк і невеличкий огріх е, залишився. Так, крім суданської трави, що я бачу? Це фацелія, яка й досі цвіте. Бачите? Цвіте, е, і яка взагалі їй ці заморозки зовсім <laughs> ніяк не нашкодили. В фазі бутонізації, цвітіння фацелія. Е, крім фацелії, що тут ми бачимо? Редька олійна. Ну, ось отак от покажу. А, гірчиця і редька олійна. Ось. Так, також бачив, бачив вику. Ось. Вика. Льон. Льон. Теж. Е, льон. Е, редька. І ще бачив тут, бачив, бачив Олександрійську конюшину. Теж десь я її тут бачив. Ага, ось вона. Здається, ось. Ось вона. Олександрійська конюшина. Досить така рідкісна культура для України. Тобто тут от п'ять чи шість компонентів різних рослин. І все це е, заробилося в ґрунт. І ґрунт, е, там, де застосовуються сидерати, він стає дуже таким оструктурованим. Ну, от зараз Вам копну покажу. Бачите, величезна кількість такої органічної маси, вона вже почала перегнивати при достатній кількості вологи, а у нас їх зараз, ну, не було довго дощів, але зараз вони вже випали. То ґрунт має таку структуру, що будь-яка культура, яка буде рости на цьому полі, буде давати високий врожай. В даному випадку це тут росла в мину-, ну, в цьому році пшениця озима. Після пшениці висіяли сидерати, вони піднялися, ну, от до такої от висоти, як я показував, десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів. І їх в фазі бутонізації, в фазі цвітіння е, заробили в ґрунт. З моменту заробки вже пройшло, ну, два-три тижні, я так думаю. Е, і е, вже видно, що ґрунт, ну, вже починається мінералізація цих рослинних решток. Там, де велика маса, я знаю, в цьому господарстві ще вносять невелику кількість азотних добрив для прискорення мінералізації рослинних решток. Але на більшості полів е, тут взагалі не вносять ніяких добрив, е, ну, не, е, не органічних, не мінеральних. І от, одержують дуже е, високі показники врожайності саме за рахунок е, сидератів. Ну, поле було під обстрілами, то час від часу знаходяться м, такі фрагменти від снарядів. От. Це я його виковирював, тут дивився. Але все одно господарство продовжує працювати, як і багато інших, для забезпечення продовольчої безпеки нашої країни. Отже, друзі, я рекомендую задуматися над питанням застосування сидератів. Я знаю, дуже багато із вас, ну, мені телефонували і писали, що застосовують сидерати. І я хочу е, почитати конкретно, які суміші ви застосовуєте, чи ви монокультури їх вирощуєте, як система вирощування сидератів, що дає, яку ефективність дає, дають сидерати в технології вирощування ваших культур. Це не тільки мені буде цікаво, я думаю, багатьом глядачам буде цікаво почитати ваші відгуки. Тому, будь ласка, в коментарях поділіться своїми відгуками. І від себе я хочу подякувати усім тим, хто замовив мою докторську дисертацію. Я окреме відео робив, де ми збираємо гроші зараз для сто тринадцятої бригади Зе Се У, для наших розвідників. І частину грошей ми вже зібрали. Це близько сорока тисяч гривень ми вже зібрали від реалізації цієї е, моєї дисертаційної роботи. Всім, кому обіцяв вислати, я її обов'язково надішлю. Частину вже розіслав, частину в процесі друку ця робота. І кому е, цікаво, замовляйте, будь ласка, я в першому коментарі до відео залишу свої банківські реквізити. І ну, ваші пожертвування зараз дуже потрібні для наших хлопців, які на передовій. Це мої друзі, яких я знаю особисто. І повірте, їм ну, дуже необхідні зараз автомобілі, Там і дрони, і ремонт автомобілей. Тому чим можемо, допомагаємо. Дякую вам за перегляд. Хай вас усіх рясно благословить Господь.